Як зробити свій дім розумним? Минулого разу ми говорили про автоматизацію побуту. Сьогодні про голосові асистенти і те, як об'єднати всі гаджети в єдину систему, щоб дім слухав ваші команди. Голосові помічники дозволяють вмикати світло, запускати музику, перевіряти погоду, керувати іншими розумними пристроями. І все без кнопок. Ось п'ять способів використати голосові команди та інтеграції. Перше – Google Асистент. Керує лампами, колонками, термостатом і сценаріями дому. Amazon Alexa об'єднує освітлення, розетки, медіапристрої і камери в один голосовий сценарій. Apple Siri або HomeKit. Зручно для тих, хто користується iPhone та іншими гаджетами Apple. Сценарії вечірній режим або вихід з дому. Одним словом, можна вимкнути світло, закрити штори і активувати сигналізацію. Інтеграція з іншими додатками. Керування всією технікою через смартфон, навіть якщо частина пристроїв не підтримує голос напряму. Використовуючи ці п'ять інструментів, ви отримаєте повний контроль над своїм домом і керуватимете ним інтуїтивно, просто голосом. Хочете, щоб дім слухав ваш голос? Авторська добірка п'ятьох найкращих голосових помічників для дому вже готова. Напишіть голос у коментарі і отримайте її.